Щоб ефективно почати боротьбу з корупцією, потрібно притягнути до відповідальності тих, хто призначає корупціонерів на посади. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 13 травня, вівторок. У вівторок ви можете подивитися на моєму YouTube каналі програму «Вівторок подумай разів 40». І сьогодні я хотів би, щоб ми подумали, чому не можливо, а чому можливо і як можливо почати реальну боротьбу з корупцією, бо багато різних заяв з цього приводу ведеться і було зроблено, але корупція розквітає. Я розумію, що зараз всі говорять про можливий візит Трампа у Стамбул, де має Зеленський чекати на Путіна. Це дійсно дуже цікаво, але давайте дочекаємося четверга і потім вже про це поговоримо предметно, а не будемо гадати на кавовій гущі чи там вигадувати, брати з стелі якусь там ніби інсайдерську інформацію. Отже, поговоримо і подумаємо про корупцію в Україні, яка, ну, з моєї точки зору, є одним із найтаких, ну, важливих проблем. До речі, по всім соцопитуванням вона завжди там в трійці, яка турбує українських громадян, і вона реально заважає розвитку України. А під час війни це взагалі, ну, на мою думку, неприпустимо. І я вже неодноразово говорив, що в нас реально корупція зараз це є мародерство. Мародерство. І от минулого тижня, за інформацією деяких засобів масової інформації, стало відомо, що були відсторонені 6 високопосадовців Національної гвардії України, і там навіть були проведені обшуки в межах справи, яка була відкрита за трьома статтями. Я зараз зачитаю ці статті і, до речі, тих, ну, за інформацією, яка була опублікована, посадовців, яких були проведені ці обшуки. Я думаю, ви, ну, здивуєтесь. І так, які статті? Частина 5, стаття 191. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Частина 3, стаття 209. Легалізація, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. І частина 3 та частина 4 статті 368. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. А тепер увага, список, де, ну, за інформацією журналістів, ніби були проведені обшуки. Ну, напевно, все-таки були проведені ці обшуками детективами Національного антикорупційного бюро України. У командувача Нацгвардії бригадного генерала Олександра Півненка, директора департаменту логістики Головного управління Національної гвардії України полковника Сергія Гриценка, Директора департаменту логістики Головного управління Національної гвардії України полковника Миколи Модлінського, заступника директора департаменту логістики, начальника управління автомобільної та бронетанкової техніки Головного управління НГУ полковника Олександра Калатинця, начальника управління розквартирування і будівництва полковника Дениса Ганаза і начальника Центральної бази виробничо-технологічної комплектації НГУ місто Київ полковника Володимира Федоровського. Ну, там говорять про яких про 100 там, 90, якщо не помиляюся, зараз гляну, мільйонів, 190 мільйонів гривень, ніби які там щось там звинувачують. Ну, я думаю, що це хай розбираються слідчі, потім буде суд, не буде суд, він там доведе, винуваті ці люди чи не винуваті. Але сам факт, ну, він насправді викликає, ну, м'яко кажучи, вже просто не тільки здивування, а якесь, я навіть не знаю, як це характеризувати. Ну, скільки можна на такому рівні, і знов ці люди, у нас війна, і це, до речі, ці люди, які відповідають за матеріально-технічне забезпечення. І ми знаємо, що бригади Нацгвардії воюють на фронті, і воюють дуже і дуже добре. А от ті, хто сидить в тилу, вони от займаються тим, що набивають свої кишені. Ну, побачимо, наскільки це буде доведено, не доведено. Я не прокурор, але раз така інформація з'явилася, і НАБУ там заявили, що вони будуть повідомляти, ну, як буде якісь конкретні вже результати слідства. Але ця ситуація, як на мене, вчергове демонструє, що реальної боротьби нема. І, на мою думку, чому нема? Бо можна ж почати, я даю пораду керівництву Володимиру Зеленському, для того, щоб почати ефективно і реально боротися з корупцією, треба спочатку притягнути до відповідальності тих, хто призначає на посади, на високі посади. Це не тільки стосується Національної гвардії, це і стосується і армії, пам'ятаємо всі ці випадки, це і стосується і управління державою, мається на увазі цивільна влада, політична влада. От в тих всіх їх же ж призначає хтось цих людей. Це чиїсь знайомі, хтось їх рекомендує. От якщо ті люди, які мають можливості це робити, тобто призначати, вони будуть притягнуті до відповідальності, я думаю, що це зразу суттєво зменшить вже ефективність корупції. Тобто це підвищить результативність, ефективність боротьби з корупцією, але зменшить ефективність самої корупції. З цього насправді треба почати. Бо ця ситуація з корупцією, ну, вона вже вийшла за межі з якогось там, ну, розуміння, чому і далі продовжується все так в Україні відбуватися. От про це я хотів сьогодні з вами поговорити в програмі «Вівторок подумай разів 40», про інші важливі події, які мають відбутися, зокрема, нас в першу чергу стосується, цікавить і нас стосується Ця ситуація у четвер, яка має відбутися, я би так сказав, цей четвер, я би його назвав моментом істини. Ну, ми про це, безумовно, поговоримо. Ну, а зараз, сподіваюсь, як ви продивилися програму «Вівторок, подумай разів 40» і не забудете поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. І залиште коментар, коментарі також допомагають. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів і, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!